Solar_biz_ua, твій ЕнергоМаркет, представляє акумулятор літієвий SE-F12 на 11,8 кВт·год. Ємність 230 Ах. Вихідна напруга 51,2 вольта. Тип акумулятора низьковольтний. Надійність і довговічність. Понад 6000 циклів при 80% DoD. Технологія LiFePO 4 сучасна та безпечна. Розміри 400 на 559 на 233 мм. Вага 84 кг. Масштабованість до 32 модулів паралельно, із загальною ємністю до 378 кВт·год. Монтаж та конструкція, можливе настінне кріплення або штабельне встановлення. Смарт-контроль. Режим локального моніторингу акумулятора у додатку через Bluetooth. Для цього інтернет не потрібен. Режим дистанційного моніторингу для ЄСС. Інвертор та акумулятор під вашим контролем у реальному часі. Інтелектуальні стратегії заряджання та розряджання забезпечують максимальну ефективність. Літієвий акумулятор SE-F12 від Deye – надійне рішення для вашої енергонезалежності. Solar_biz_ua – ваш надійний партнер у світі сонячної енергетики.